Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
З Олександром Шімоном та Юрієм Завадяком попрощалися на Закарпатті. Про це сьогодні повідомили на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби у Фейсбук. Там написали, що обидва захисники виконували бойові завдання у Донецькій області у складі зведених підрозділів Чопського прикордонного загону. Олександр Шімон народився 22 квітня 2002 року в селі Гукливі Мукачівського району. У травні 2021-го його призвали на строкову службу ДПСУ. Олександр виконував бойові завдання у Харківській, а згодом у Закарпатській областях. У липні цього року військовий вирішив приєднатися до відділу прикордонної служби ЧОП-2 та вирушив захищати Україну від російських окупантів на Бахмутський напрямок. Олександр Шімон загинув внаслідок ракетного удару, який росіяни завдали по місту Костянтинівка Донецької області. Юрій Завадяк народився 29 квітня 1990 року в селі Імстичово Хустського району. На початку повномасштабного вторгнення його мобілізували та призначили для проходження служби у Чопський прикордонний загін. З жовтня по грудень 2022 року Юрій у складі відділу прикордонної служби ЧОП вперше вибув в зону ведення бойових дій. У липні цього року вже поїхав боронити Україну Донецьку область. 28 серпня внаслідок ворожого масованого артилерійського удару Юрій отримав осколкові поранення в руку та плече. Під час евакуації прикордонник Юрій Завадяк загинув від отриманих поранень. Вічна пам'ять і слава героям. Житловий будинок горів учора вранці в селі Горб Хустського району. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття. Там написали, що загорання виникло близько 6 години ранку. До рятувальників зателефонували сусіди, бо власниця будинку наразі за кордоном. Працівники ДСНС за годину ліквідували пожежу на площі 110 квадратних метрів. Вогонь знищив покрівлю та пошкодив кімнати на другому поверсі будинку. Травмованих та загиблих немає. Ув'язненому мукачівцю оголосили підозру вчиненні шахрайства. Про це повідомила речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан. За її словами, чоловік під час перебування у в'язниці зареєстрував акаунт на одному з інтернет-майданчиків, де розміщував оголошення про продаж різних товарів. Після отримання оплати за товар від покупців він перестав відповідати на дзвінки та повідомлення.
Таким чином, 40-річний мукачівець ошукував громадян практично по всій території України і за оперативною інформацією сума збитків може сягати сотень тисяч гривень. З метою збору додаткових доказів у камері, де зловмисник відбуває покарання, поліцейські провели санкціонований судом обшук. Слідчі вилучили важливі речові докази, серед яких мобільні телефони, які використовувалися для вчинення злочину, і записники з номерами банківських карток. Підозрюваний наразі відбуває покарання за вчинення майнових злочинів, а також за злочини, пов'язані з незаконним обігом зброї і боєприпасів. Тепер йому інкримінують ще й шахрайські дії. Поліції за цим фактом відкрито кримінальне провадження. За процесуального керівництва прокуратури слідчі вже повідомили зловмиснику про підозру і наразі у справі вже встановлено 22 потерпілих. Але заходи зі встановлення кола інших ошуканих осіб ще тривають і також встановлюється загальна сума завданих зловмисником збитків.
115 тонн борошна, яке експортували з підробленими документами до Румунії, вилучили на митному посту «Дякове». Про це Суспільному розповіла речниця Закарпатської митниці Вікторія Сингетовська. За її словами, митники оформили 5 протоколів на менеджера вінницької фірми, котрий відправляв кількома вантажівками за кордон борошно з підробленими документами.
Спочатку всі 5 вантажівок слідували з України в Косово з товаром пшеничне борошно вищого гатунку, розфасоване у мішках по 23 тонн в кожному транспортному засобі. Під час митних формальностей та поданих товаросупровідних документах вказувалося, що відправником виступає Миколаївська біоферма, одержувачем сербське підприємство, а от покупцем – турецька компанія. Однак невдовзі всі 5 вантажівок повернулись на кордон України, водії яких у письмовій формі пояснювали, чому у Косові відмовилися приймати вантаж, а також надали підписаний лист директору миколаївської фірми, який відмовляється приймати дане борошно назад. Згодом з'ясувалося, що вказаний у документах керівник біоферми ніколи там не працював і не має до неї відношення. А от фірма-отримувач вантажу у Косові через фінансові труднощі відмовилася від борошна, тому його повернула. Але цим не закінчилося. У свою чергу покупець турецької компанії надіслав лист до митниці з проханням не пропускати в Україну зазначений вантаж. Це все стало підставою для проведення контрольно-перевірочних заходів та надсилання запитів за кордон для встановлення автентичності всіх наданих митниці документів. У результаті були розставлені всі крапки у даній ситуації та виявлено хитромудру оборудку з незаконним експортом борошна за кордон, яка в подальшому могла спричинити фінансові махінації. Тож відносно 23-річного менеджера вінницького підприємства, який подав до митного оформлення підроблені документи на вантаж, складено 5 протоколів про порушення митних правил. Наразі борошно загальною вагою 115 тонн вартістю понад 300 тисяч гривень вилучено, справу скерують до суду. А от порушнику загрожують штрафні санкції у вигляді стягнення 100% вартості предметів правопорушення з їх конфіскацією. Крім того, Закарпатська митниця направила у правоохоронні органи повідомлення про протиправне діяння, що містять ознаки злочину.
Служба у справах дітей Закарпатської ОВА опікується 2800 дітьми. Про це сьогодні на брифінгу розповіла начальниця служби Світлана Якімеліна. За її словами, також в області є дві патронатні сім'ї, 43 будинки сімейного типу та 53 прийомні родини. 92 сім'ї є кандидатами-усиновлювачами. Також з початку повномасштабного вторгнення на Закарпаття переїхали 8 будинків сімейного типу та 9 прийомних сімей.
За 8 місяців поточного року в нашій області усиновлена 41 дитина.
І для порівняння, щоб ви розуміли, в минулому році за весь рік було усиновлено 43 дитини. 2080 дітей сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування. Звичайно, що більшість з них знаходиться влаштовані вже під опікою в дитячих будинках сімейного типу. Дітей, які підлягають усиновленню, у нас на сьогоднішній день 491 дитина. Тобто дітей більше, які підлягають усиновленню, ніж ті, які потребують влаштування в сім'ю. Усиновлені – це діти до 5 років. Натомість діти, які можуть бути усиновлені, 90% це діти старші.
Сімейні форми виховання. І тому вже починаючи з цього року з обласного бюджету ми даємо підтримку, розуміючи, що в державі війна і сім'ям важко спрогнозувати свої доходи. Ми з обласного бюджету для патронатних сімей даємо 50 тисяч гривень одноразову допомогу, для прийомних сімей даємо 50 тисяч гривень з обласного бюджету і для дитячих будинків сімейного типу 100 тисяч гривень з обласного бюджету. Тобто у нас на сьогодні залишився один інтернат, в якому близько 250 дітей. Ми хочемо зробити так, щоб таких будинків у нас масштабувалося більше і буде можливість їх туди розселити. Фонд Олени Зеленської будує у нас в області, розпочали проєкт 2 дитячі будинки сімейного типу з обласного бюджету спільно з донорами. Ми зараз будуємо 4 такі будинки для дітей, тобто будинки дитячі сімейного типу. Тобто, масштабуючи цей проєкт, ми зможемо з залученням донорів з обласного бюджету, з центрального бюджету зробити максимальну кількість таких будинків і для тих сімей, які переїхали до нас з інших областей і втратили житло.
Що стосується особливостей усиновлення під час воєнного періоду, то тут би зазначила, з чим часто звертаються люди, чи можуть одинокі люди усиновити. Може усиновити незалежно від статі, тобто це якщо чоловік, жінка неодружені, вдівці, розлучені, вони можуть усиновити дитину. Це перше. З початку воєнних дій заборонено в Україні, в нашій області, усиновлення дітей іноземними громадянами. З 1 липня були внесені зміни в законодавство, коли діти, які перебувають за межами України, тобто евакуйовані, набули право бути усиновленими, але громадянами, які проживають в Україні. В законодавство були внесені зміни, і справді перша зустріч відбувається в відеоконференц-зв'язком, а потім той з подружжя, який має право виїхати за кордон, їде, де знаходиться дитина, встановлює там контакт. І законодавство передбачає, або встановлюється тимчасова опіка і Ця людина повертає дитину і процес усиновлення завершується, як і передбачає законодавство в судовому процесі, або працівники закладу повертають дитину і знову ж таки дитина може тут тимчасово бути. Це так і називається зараз тимчасова опіка на 3 місяці для того, щоб процес усиновлення був завершений. А ще, що стосується змін у воєнний період, це те, що громадяни, які перемістилися в нашу область, вони теж мають право усиновляти дітей, але повинні зібрати певний пакет документів. Якщо у них цей пакет готовий, вони звертаються до служби у справах дітей обласної адміністрації, і ми по даті їх взяття на облік їхніми службами, ми їх в нашу черговість до тієї дати і прив'язуємо. Хто ще не стояв, виробляє документи тут, проходить навчання, яке проводить наш центр соціальної служб, і видає рекомендацію, і тоді вже звертаються за місцем свого проживання. І таким чином теж мають право бути усиновлені. При усиновленні дитини, незалежно якого віку, чи це маленька дитина, чи це дитина 17 років, громадяни отримують грошову, ну, так можна сказати, підтримку в розмірі, як при народженні дитини. Тобто це порядка 41 тисяча. Плюс при усиновленні один з подружжя отримує 56 календарних днів, або якщо це двоє дітей, або троє усиновляють, тоді 70 для адаптації дітей у сім'ї. Ну і додаткова щорічна відпустка передбачена, якщо усиновлена дитина не досягла ще 18 років, то 10 днів до щорічної відпустки додається.
Пляшки, обгортки від продуктів, одяг, шини – все це було на березі річки Уж. Усе сміття зібрали учасники всеукраїнського маршу прибирання. Долучилася до заходу і Мар'яна Попадинець.
Прибираємо сміття, тому що це наша природа і не наше сміття. Але найкраще, коли його не будуть викидати, тому що чисто не там, де прибирають, а там, де взагалі не смітять. Ну, трохи важко, краще би люди взагалі не кидали. І не треба було цієї праці, просто приходити і відпочивати тут. Дуже подобається, треба більше людей залучати, але знову ж таки наголошувати на тому, щоб не розкидували і сортували сміття.
Любомир Цифра прибирати берег річки прийшов разом з братами та батьком.
Я вирішив прибирати, щоб допомогти природі і щоб вона роздвигалась далі. Знайшов резину та много железа. Я розкажу в школі, що я збирав сміття, і щоб вони теж таке робили.
До всеукраїнського маршу прибирання долучився і Борис Залуцький. Каже, прийшов з колегою.
Побачив, що є можливість зробити трошки добрих справ.
Плюс з дитинства мене вчили не смітити, а прибирати за собою, відповідно. Шини, дроти, зарядку телефона, чоботи, кофти, дуже багато пластикових пакетів, стаканчиків, коробочок з-під їжі одноразових цих пластикових, теж дуже багато, баночки ржаві з-під консерв і тому подібне. Сміття дуже багато і абсолютно різне. На поверхні це прибило по ходу річкою до каміння, тому що там зійшла вода і видно було. Деякі елементи ми доставали між каміння, деякі з-під каміння, деякі були поверхно натягнуті там на дерево вже водою.
Організували всеукраїнський марш прибирання волонтери благодійного фонду UA Animals, розповіла представниця фонду Вероніка Ялова.
Всеукраїнська акція, вона відбувається в багатьох містах: Київ, Ужгород, Харків, Полтава, Кривий Ріг. Тобто по всій Україні акція відбувається. Прибирання почалось о 12:30. Не було настільки багато сміття, як, наприклад, ми очікували. Все-таки свідомість людей трошки пробуджується, тому, в принципі, акція розрахована на те, щоб люди побачили, що вони роблять з навколишнім середовищем, щоб закликати їх так не робити і пам'ятати про те, що свідоме суспільство починається з кожного з нас. Це національний парк, тому про нього знають дуже багато і хотілося б підкреслити ось ним про те, що важливо взагалі звертати увагу на всі парки.
Вероніка Ялова каже, долучитися до всеукраїнського маршу прибирання могли всі. Для цього необхідно було зареєструватися. Участь безкоштовна.
Наразі прийняло участь 15 людей. Сміття буде вже вивозити певна компанія, тобто ліквідують сміття на правильне сміттєзвалище. Це не буде просто так, ми зібрали і викинули. Це все буде правильно зроблено, організовано.
Дуже були раді, коли нам запропонували організацію Animals допомогти з прибиранням території. Ми так зразу відгукнулися, готові допомогти в організації. І так само долучилися наші працівники. У нас тут десь 15 чоловік від парку. Ми стараємося прибирати в основному територія розділена, так якби парку. У нас є територія, яка власне нам належить, і це яка належить сільським громадам. Або ми в першу чергу прибираємо свою територію, це обов'язково весняні акції, це день довкілля, це у нас все прибирання йде. Ну і осінню це Всесвітній день прибирання, який порівняно нещодавно започаткований. Також в прошлому році ми вже проводили його.
Прибирання берегів річки Уж на території Ужанського нацпарку тривало до 16:30. Руслана Гостюк, Тетяна Черевко, Суспільне новини.